Кожен учень нашого навчального закладу проходить через кваліфіковані руки викладачів загальноосвітніх дисциплін, які навчають майбутніх спеціалістів вдало і правильно будувати власні висловлювання, активно реагувати на об'єктивну дійсність. На чолі методичної комісії суспільно-гуманітарного циклу є викладач іноземної мови Брижа Ольга Миколаївна. Голова методичної комісії природничо-математичного циклу – викладач інформатики Степаненко Роман Миколайович. Викладач української мови і літератури Кравцова Вікторія Іванівна, викладач історії Крутько Тетяна Володимирівна, викладач української мови та літератури Романова Оксана Леонідівна, викладач фізичної культури Давлятян Артур Георгійович, викладач фізичної культури Котик Сергій Павлович, викладач захисту України Цуркан Ігор Іванович, викладач української мови та літератури Бойко Яна Юріївна, викладач інформатики Степаненко Роман Миколайович, викладач математики Стародуб Наталія Онисімівна, викладач хімії Стародуб Інна Анатоліївна, викладач біології Лінецька Людмила Петрівна, викладач фізики Москаленко Іван Іванович. Значення загальноосвітніх дисциплін в житті людини важко переоцінити. Вони є обов'язковим підґрунтям для здобуття фахових знань. Сучасній молоді для успішного володіння обраною професією необхідно високий рівень загальноосвітньої підготовки, лідерські якості та відповідність сучасним вимогам. Над досягненням саме цієї мети і працюють викладачі циклової комісії загальноосвітніх та природничо-математичних дисциплін. Наші викладачі пробуджують творчість і пізнання, підтримують інтерес та бажання вчитися, усвідомлюють те, що сучасна молода людина, незалежно від обраної нею професії, об'єктивно змушена бути інформованою, критичною, творчо мислячою, мобільною, мотивованою до самонавчання і саморозвитку. В ліцеї працює соціально-психологічна служба. Соціальний педагог Марук Тетяна Михайлівна. Практичний психолог Зеленецька Ірина Сергіївна. Основне завдання соціально-психологічної служби – це піклуватися про ментальне здоров'я наших учнів.